Доброго ранку, діти! Сьогодні тринадцяте листопада і урок у вас «Я досліджую світ». Для цього уроку вам знадобиться підручник і друкований зошит. Прокинувшись уранці, ти, напевно, з цікавістю виглядаєш у віконечко. Дивишся, яке небо, ясне чи похмуре, можливо, там іде дощ, варто одягнутися відповідно. Та ні, сонячно і сухо. І так, дітки, ми сьогодні з вами поговоримо про погоду і як її передбачити. Люди давно помітили, що погода дуже мінлива. Ранком світить сонечко, по обіді може зірватися сильний вітер, а надвечір випасти густий дощ. Для кожної пори року характеризується своя погода. За погодою, температурою повітря, напрямом і силою вітру, наявністю чи відсутністю опадів, хмарністю неба спостерігають фахівці, синоптики. Синоптики – це спеціалісти з прогнозування погоди. І так, дітки, на дворі тихо чи дме вітер. Від погоди залежить, як спланувати свій день, яким буде твій настрій та навіть самопочуття. Люди завжди цікавляться погодою. Робота водіїв, пілотів, хліборобів, рибаків і моряків залежить від погодних умов. Однак ніхто не може замовити погоду. Дітки, давайте ми згадаємо з вами, скільки в нас є пір року. Правильно, чотири. Зима, весна, літо і осінь. Правильно. А давайте пригадаємо, які явища природи належать кожній порі року. До зими відносять снігопади, заметіль, бурульки, ожеледь, іній. До весни – повні, відлига, льодохід, підвищення температури. Влітку сонечко піднімається високо над горизонтом. Температура повітря збільшується, довший день, коротша ніч. Восени птахи відлітають в теплі краї. Листопад, жовтіють листя. Дітки, давайте ми з вами відкриємо зошит на сторіночці тридцять вісім і почнемо виконувати вправи. І так, відкривши сторіночку тридцять вісім, у вас є перше завдання. Запиши погодні явища. Діти, давай ми, давайте ми подивимось на перший малюночок. Що тут намальовано? Правильно, блискавка. Давайте ми запишемо, що це в нас блискавка. Блискавка.
Блискавка. Друге. Що намальовано на другому малюночку? Правильно, вітер. Записуємо вітер. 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 На третьому малюнку що намальовано? Так, дощ. Записуємо. Дощ. Дощ. Так. На четвертому у нас сніг. Записуємо сніг. Сніг. Наступний малюнок. Що у нас намальовано? Так, роса. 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 Так. І на останньому малюнку ви скажете, що це радуга, але на українській мові це веселка. Давайте записуємо веселка. Веселка. Так, дітки, далі у вас буде самоперевірка. Будь ласка, перевірте, чи так ви написали. Так, ви все перевірили. Молодці. Переходимо до другого завдання. Нам потрібно написати число, місяць і рік, який зараз у нас, та день тижня. А ось тут вам потрібно навести лінії та розфарбувати малюнок так, щоб він відображав сьогоднішню погоду. Ви вийдете, дітки, на вуличку, подивитесь, яка погода у нас: дощ, сніг, що у нас ще сонечко або хмаринки. Ви обведете все, а потім розмалюєте тільки ті малюночки, картинки, що відображають сьогоднішню погоду. А давайте ми згадаємо, яке сьогодні число? Правильно, тринадцяте. Записуємо тринадцять. Число тринадцять. Так, далі, який у нас зараз місяць? Листопад. Записуємо листопад. Листопад. Листопад.
Листопад. Листопад. Далі. А який у нас зараз рік? Так, рік у нас дві тисячі двадцять. Тобто ми пишемо два, нуль, два, нуль. двадцять, двадцять. двадцять, двадцять. Так. А день тижня який у нас? День тижня? Правильно, п'ятниця. Діти, записуємо день тижня, п'ятниця. А тепер перевіряйте, чи так ви записали, чи ні. Так, дітки, виконали друге завдання, перейдемо до третього. Третє завдання: вам потрібно придумати і намалювати умовні знаки для позначення погодних явищ. Тобто, дітки, ви повинні намалювати, як і придумати, як хочете, як ви будете позначати дощ, сніг, хмарно, ясну погоду, вітер і похмуру погоду. Намалюйте в кожному квадратику відповідний малюнок. Зараз ви поставите відео на паузу, а я продовжу. І так, дітки, наступне завдання вправа чотири. Користуючись різними джерелами, запиши народні прикмети про погоду своєї місцевості. І так, на дощ. Які ж у нас є прикмети, якщо буде дощ? Ластівки літають близько до землі. Значить, буде дощ. Так, якщо буде дощ, то горобці мають розпущене пір'я. Жайворонки зранку поводять себе неправильно, тобто не співають. Дітки, і вам потрібно написати одну з цих прикмет. Ось, я написала: ластівки літають близько до землі. Можете написати так. Ластівки літають близько до землі.
Так, а на ясну погоду? Голуби воркують, значить, буде тепло. Цвіркун кричить, значить, так само буде тепло. Запишіть, дітки. Другому, там, де на ясну погоду, я написала: голуби воркочуть, тире буде тепло. Так, дітки, ви це все написали. А п'яте завдання у вас буде зробити самостійно. Але зараз я вам підкажу, як правильно його зробити. У вас є два малюнка, і є ясна погода, і непогода. І вам потрібно малюнок з'єднати з квадратиками. Погода погіршується, буде дощ або гарна погода. І я вам підкажу ознаку. Коли кіт вмивається, слід очікувати ясну погоду. А якщо кіт хропун, тобто він спить, віщує дощ. Тому, дітки, послухайте і зробіть п'яте, п'яте завдання. Домашнім завданням у вас буде підручник читати сторіночку вісімдесят сім вісімдесят вісім і зошит завдання номер п'ять. Дякую, дітки, за те, що прослухали мій відеоурок. До побачення!